Коли я був маленьким, я думав, що всі мами сидять вдома, печуть печиво і читають казки. Але моя мама щоранку вдягає форму, вона не просто мама, вона поліцейська.
Я інспектор з дотримання прав людини в поліцейській діяльності. Моя головна роль – я займаюся дотримання прав е, затриманих осіб, щоб їх не порушували. А ще я займаюся вихованням двох найкращих дітей. Мій чоловік в полоні, і я чекаю його вже майже третій рік. Ми з дівчатами об'єдналися і створили свою громадську організацію. Я членом цієї громадської організації допомагаю таким же ж е, жінкам, батькам, е, рідним, е, які потрапили в складну ситуацію, вирішити їхні питання і допомогти в супровіді документів.
Е, На посаді е, слідчого працюю тринадцять років. Е, З початку повномасштабного вторгнення займаюся ідентифікацією тіл загиблих військовослужбовців е, Збройних сил України.
Моя мама допомагає тим, хто потрапив у біду, завжди поруч там, де потрібна справедливість.